Я вам дякую.
Я вам дякую.
Гарного вечора. Тільки що ми приїхали на запис програми «Гроші» з аеропорту Жуляни, сплатили п'ятсот гривень за шістнадцять кілометрів. А все через те, що таксі ліцензоване. Якби було б звичайне, сплатили б в п'ять разів менше. Що ж це за ліцензія, за яку треба переплачувати в п'ятеро? Дивіться сьогодні.
Вас хочуть кинути на гроші. Щодня. На ринку, в обміннику, на роботі. Варто тільки позіхнути, як знайдуться ті, хто змусить вас добровільно розлучитися з грішми. Не вірите? Міжнародний аеропорт Жуляни Київ. Зараз ви побачите, як лишитися без копійки. Прикидаємося іноземцями з Прибалтики. В відділі інформації питаємо про таксі.
Hello. Uh, sorry, can you help me with the car? Yes, I need taxi.
Ввічлива працівниця аеропорту пропонує послуги місцевого, перевіреного перевізника. Сідаємо. Наш маршрут складає близько сорока п'яти кілометрів. Таксист питає дорогу у перехожих бабусь.
Та Шолома Алейхема. сімдесят дев'ятий.
Навігатора в таксі немає.
По навигатору посмотреть нельзя?
Нет, нет.
А, нет навигатора. И сколько это мы наездили?
Сюрприз! На таку суму навіть ми не очікували. Тим не менш, таксист не соромиться попросити ще й на чай.
Нічого собі проїхалися. Тисяча гривень за сорок п'ять кілометрів. Офіційне таксі аеропорту Жуляни. Видали ось такий папірець.
Для чистоти експерименту вирушаємо в міжнародний аеропорт Бориспіль. Випробуємо на міцність наш гаманець тут.
Скажите, а можно такси заказать?
Вирушаємо. Відстань така ж сама, як і в жулянському таксі. Приїхали. Чекаємо на вирок.
Сколько мы должны?
четыреста девяносто семь гривен.
четыреста девяносто семь.
Да.
То есть получилось больше чуть, да?
Чуть-чуть больше.
Проїхали ту ж саму відстань, але тільки від аеропорту Бориспіль. І вийшло вдвічі дешевше. Хоча теж непогано. п'ятсот гривень.
Невже, аби користуватися таксі, потрібно мати чималеньку суму? Ми телефонуємо в перше ліпше київське таксі по виклику.
Здравствуйте, э, помогите мне, пожалуйста, мне нужно посчитать сумму, сколько будет от э, аэропорта Жуляны доехать на Бровары на Шолом Алейхема семьдесят девять.
Шолома Алейхема семьдесят девять
В Броварах. Тариф будет сто сорок одна гривна.
сто сорок одна гривна, да?
Да.
З якої стелі взялася сума у тисячу гривень? Спитаємо у керівництва аеропорту Жуляни Київ.
Мы только что прокатились на вашем такси и заплатили тысячу гривен.
Мгм.
Каким образом происходит тарификация? Нам вот очень интересно.
Відповідь не перевершена.
Аэропорт не занимается э, деятельностью по транспортировке и по подаче такси.
Мгм.
Это машины не аэропорта.
Но вы же, ваши люди подводят к машине. Лично нас подвел ваш человек на информации, подвел нас э, к машине и посадил. Как это вы не имеете отношения? Как это?
Это машины э, частных водителей.
Тут роблять гроші на вашій неуважності.
Пассажир вправе воспользоваться любым такси. Он может вызвать любое городское такси. Он может выйти из аэропорта и взять э, любое такси, которое ему нужно.
Мгм.
Может.
Тем не менее, сотрудник вашего аэропорта подводит человека именно к тому такси, которое стоит в семь раз дороже.
Нічого особистого, лише бізнес.
Все понимаем, что аэропорт Жуляны имеет к этому непосредственное отношение.
А какое?
У вас на сайте написано, на аэропорта Киев, о том, что это ваша титульная служба такси Жуляны, единственный официальный партнер международного аэропорта Киев по наземной перевозке пассажиров.
Я же... Ну, аэропорт не занимается транспортными перевозками.
Ну, посмотрите, это ваш официальный сайт.
Ось саме так виглядає елітний офіс таксі, який надає ексклюзивні послуги для аеропорту Київ-Жуляни. За єдиним доступним телефоном нам повідомили, що до керівництва ми можемо звернутися тільки за допомогою електронної пошти.
Связаться с кем-то, с руководством поговорить, это возможно?
Руководство принимает все предложения и все вопросы только через email.
А может быть, вы подскажете какой-то там телефон секретаря?
Сума завищена в сім разів.
девятьсот восемьдесят гривен.
Пастка для тих, хто вперше в Києві. Феноменальна жадібність. Заробити все і одразу, незважаючи на мораль. Як ставитиметься до України та Києва той, хто рано чи пізно зрозуміє, що його банально ошукали? В будь-якому разі завжди не завадить пошукати практичних порад на міжнародних незалежних сайтах, що займаються подорожами. Аби не лишитися без копійки, альтернатива завжди є.